Усім привіт! Мене звати Аліна і ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про те, як починаю бізнес з виробництва м'яких меблів в Україні з нуля. І не буду довго вже затримувати цю щасливу новину, але ми доробили вже нарешті перший, першу нашу експериментальну модель дивану. І зараз ви її можете бачити на екрані з усіма характеристиками, цінами. І якщо у вас будуть якісь питання, то задавайте їх в коментарі, з радістю відповім. А ми поїхали! Отже, чому немає такого сильного ентузіазму в голосі? Тому що, уявіть, уже готовий товар, все готове, тільки фотографуй та виставляй в інтернет. І тут ми помічаємо царапину на видному місці, на тканині, де її не можна приховати взагалі. І оскільки ми не можемо пропонувати таку халтуру ні дилерам, ні майбутнім покупцям, нікому взагалі, довелося, хоча, повірити, дуже не хотілося, але довелося розкоблювати, їхати за новою тканиною, розкроювати, зшивати, знову заскоблювати це все. І якщо ви думаєте, що я такий вам тут сижу професіонал, то перед, перед тією царапиною я умудрилася ще порвати матрасну тканину об засічку дерева. І в мене летіло буквально усе, що було під рукою. І я думаю, ті, хто працював або працює у виробничих таких процесів, професіях, розуміють, коли десь затупив, і потім старші майстри так доходчиво намагаються засвоїти тобі науку. Але тепер з матрасною тканиною я поводжуся в сто разів так акуратніше, ніж до цього. І коли ми недавно заїжджали на С Т О, там були молоді хлопці, студенти, механіки, <laughs> вони колесо не в ту сторону закрутили. Знаєте, я стою, слухаю це все там, як на них, ем, які їх навчають, дають піздюлей. І дуже смішно, <laughs> але не від того, що ну, ти там якось краще чи розумніше за них, а просто тому що, ну, хлопці, я, я вас розумію, да? Ну, але це таке. Вертаємося до нашого дивану, бо товар уже готовий. Треба було, ну, найлегше його продати. Найлегше це, за словами інтернету, інтернет ось цих наставників, інтернет-блогерів і підприємців. І тому зараз пропоную трошечки пройти, пройтися по цих шедевральних рекомендаціях. Отже, перше, у нас не розтрачуй гроші дарма.
З цим я можу, в принципі, погодитися, бо спочатку хочеться, дуже хочеться піти і купити підписку на промі, піти о ел ікс рекламу купити, шафу, YouTube, тим більше Instagram, TikTok, і хочеться всадити туди долари з, знаєте, з такою відмазкою для себе. Ну, це ж все ж на рекламу. І щоб це було так, треба або бути дуже впевненим в необхідності, в затребуваності свого товару, або ставити його по дуже низькій ціні. Бо, ну, наприклад, у моїй ніші, у моїй сфері ніхто не хоче купувати навіть хороший товар, диван, ем, у неперевіреного покупця. Не хочуть люди, їм простіше і, знаєте, безпечніше піти в магазин, купити те, що продається ще з двохтисячних, але, ну, не щось нове і тим більше у стартаперів. Тому, пам'ятаєте, можливо, меблі з минулого відео, я їх зараз тут вставлю на екрані, я їх все-таки продала, але продала у половину <laughs> нижчу ціну і просто знайомому, який... Друга шедевропорада – навчіться заробляти у вільний час. Часто новачки в бізнесі скаржаться на брак вільного часу. Після роботи і спілкування з рідними у них залишається одна-дві години, але цей час можна присвятити розробці нової ідеї, що дозволяє приносити дохід. Знаєте, скільки разів я брала креслення додому, щоб закінчити його там, в спокійній домашній обстановці, і з графіком з восьми до семи це добре, якщо у вас залишається вільний час на розмову з рідними. І, знаєте, краще виділити окремий, окремий робочий день, щоб там подумати над новими ідеями, ніж намагатися всунути їх в ту годину вечірню, де ви мали би відпочивати. Спілкуйтесь в колі бізнесменів, оточіть себе людьми, які служать для вас прикладом. Якщо ваші друзі нудні офісні працівники, то поруч з ними ви ризикуєте стати такими ж. Такі люди не здатні підтримати ваші пориви і навіть можуть заздрити вам. Відшукайте людей, з якими у вас збігаються погляди, підтримуйте один одного і мотивуйте рухатись вперед. На початку всі сили взагалі вкладайте в товар, який хочете створити, і тоді успішні люди, люди самі будуть хотіти з вами говорити, принаймні будуть вас слухати і, ну, по-іншому ви просто не будете варті їхнього часу і їхньої уваги. Але якщо знайдете однодумців, це круто, <laughs> я таких ще не знайшла. Моє улюблене. Негайно йдіть з роботи, якщо у вас з'явився шанс на власну справу. Ідіть остаточно і безповоротно, не шукайте можливостей, щоб повернутися в разі невдачі назад.
Знаєте, якби не уроки англійської мови, які я веду кожен день ввечері, та індивідуальні меблеві замовлення <clears throat> у мого тата паралельно, які ми могли, хоча б можемо, хоча б трохи перекрити купу витрат, ми би ще загнулися два місяці назад. Ну, тут не можу дати такої поради, але добре мати хоча б якусь підстраховку попи, навіть якщо це мінімальна зарплата в місяць. Наступне, не треба соромитися. Щоб створити унікальний проєкт, необхідно вірити в себе і купляйте наші курси, я би так добавила. Але це, знаєте, з розряду «встань, зроби крок і йди до успіху». Там, де встанеш, там і ляжеш, скажу так. Добре говорити з накопиченнями в декілька десятків доларів, але з нуля і віра в себе – це, в принципі, таке останнє, що вас про що думаєш взагалі. Ви повинні приготуватися до того, що вам доведеться стати об'єктом глузувань. І <laughs> ну, це те, з чим я можу погодитись, бо не всі е, люди-підприємці є дійсно підприємцями. Більшість з них, вони, знаєте, просто вчепились за те, що роками вже працює, що роками продається, і <laughs> з диким очах, з диким страхом в очах до чогось нового вони тебе готові слухати. Ну і до стартапів особливо, а деякі з них вважають навіть, що якщо вони стрибнули вище плінтуса, але нижче подокон... підвіконня, то вже є на голову вищими за вас. Тому так будуть на вас дивитися як на гівно, будьте до цього готові. Знаєте, як же я надіялася на цю удачу, що я у Бога за пазухою, в мене все добре, коли я продам перший диван, то життя стане легшим, але ніхто не попереджав, що між виготовленням, да, вже готовим диваном та першим клієнтом <laughs> стоїть просто прірва. Телефонувати потенційним клієнтам і переконувати їх, що ніхто не впорається з роботою краще за вас. По телефону зараз людям стільки шахраїв дзвонять, пропонуючи там кредити, ви виграли триста тисяч гривень або пробні уроки з англійської мови, що вас просто автоматично знесуть в скриньку спам. Рекламувати свій продукт споживачам, які про нього не чули, обіцяти, що надаєте унікальний товар або послугу, навіть якщо ви поки не знаєте, як це зробити. Ну, забрехуватись точно не варто, бо люди, які знають свою роботу і вже собаку з'їли на цьому, вони <laughs> відразу вас розкусять. Весь час піклуйтесь про бренд. У сучасній економіці всі продукти і послуги вже існують в десятках варіантів. Не можна розраховувати, що ви зможете вийти на новий ринок завдяки тому, що відрізняєтесь від конкурентів ціною або якістю. Перемогти конкурентів може тільки сильний бренд. І це так, але і бельмом на оці не варто бути, <laughs> кидатися покупцю в ноги, аби тільки купили, теж не треба. Золоті правила – це будь простим, думай, що робиш, і думай, що говориш.
Е, навіть мій YouTube канал з поки лише п'ятдесят підписників, <laughs> підписників, підписників вже створює про мене уявлення якесь як про бренд. Ладно, це відео вийшло трохи не таке, як я хотіла, більше води, ніж практичної інформації, але вже у наступному відео, яке буде зовсім незабаром, розповім про новий досвід з луцькими дилерами, адже я знову до них ходила тільки вже із ядерною бомбою під назвою «Диван Зебра». Е, також дуже багато цікавого, дуже багато цікавого досвіду, з яким готова поділитися. Не прощаюся, чекайте!